Привітики на MyRelax Time. Дивіться, яка цікава композиція не тільки на двері, на стіну для окраси, для якихось фотосесій, на голову. Майте на увазі.
Ну що, полюбуйтесь. Ось в мене вінок вийшов. Я його називаю Дариосені чи Урожай. Ну, тут я зібрала пшеничку, мак, це рожеве таке багряне, це амарант і кукурудзка. Ну, як вам ідея? Плететься воно все як звичайно. Просто нитку пров'язується кожна стеблинка щільно, тісно. І все. Да. Ззаді виглядає він ось так. Кому не зрозуміло, запитуйте, що, як його робити, бо детальне відео я вже не буду робити, бо дуже багато займається часу, пам'яті. Єдине, що трошки раніше потрібно знайти мені кукурудзу. Пізно, ну, є різні, можна знайти ще більш свіжішу, типу ось такого, бо в мене вже перезбігше, темно, не дуже гарно. Але ідея цікава, правда? Тому не пошкодуйте лайку. Ще краще підпишіться. В мене контент про творчість в екостилі і про подорожі. Є відео про Дністер, про Вінниччину, різні бази відпочинку, в планах ось на таку шпагатову нитку. Тільки щоб вона була тоненька, не груба.
І так плетемо по кругу, обмотуємо кожен пучечок по 2-3 рази всі матеріали.
І, до речі, зверніть увагу, його можна таким атрибутом для фотосесії. Чому ні, правда?
Тому майте на увазі, це може бути прикраса як на двері, так для фотосесії на голову. Що не зрозуміло по техніці, запитуйте в коментарях, я вам відповім, як це все правильно робити. Не пошкодуйте лайк, підписочку. Дякую за увагу, гарного вам настрою.